У будинку дитячої та юнацької творчості у Смілі гідно підготувалися до 300-річчя видатного українського філософа Григорія Сковороди. На його честь тут створили Сковородинівську діброву. Це один із заходів проєкту «Мандрівний філософ Григорій Сковорода», розповідає завідувачка Центру національно-патріотичного виховання Ніна Семеновська.
Садимо дерево надії. Ми надіємося на нашу перемогу, на мир. Під цим деревом ми кожного року будемо святкувати День нашої перемоги. І не тільки День перемоги, і різні свята в нашому закладі будемо святкувати тут.
У створенні Сковородинівської діброви беруть участь вихованці та педагоги позашкільного закладу. До колективної справи охоче долучилися також активісти волонтерського центру «Дозвілля», який із початку війни діє у будинку дитячої та юнацької творчості. Ініціатори діброви хочуть, щоб тут росли волоський горіх, козацький ялівець, сосна та інші дерева. До речі, улюбленим деревом Григорія Сковороди є дуб. Свого часу на малій батьківщині Григорія Сковороди у Чорнухівській громаді запропонували висадити сковородинівські діброви по усій Україні. Відтепер і у Смілі є ювілейна Сковородинівська діброва, а незабаром тут з'явиться ще й лавочка для філософських роздумів.
В діброві Григорія Сковороди росте горіх, калина, ялівці і буде рости наше дерево надії магнолія. Діткам рости, магнолії цвісти.